Усім привітики, і з вами Софія, і ми далі будемо продовжувати про наш цікавий проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це найкращі методи для розробників, починаючи з Aleo. Оскільки технології блокчейн продовжують розвиватися, такі як платформи як Aleo, стоять, стоять лідерами цих інновацій, пропонуючи унікальні можливості для розробників. Aleo відомо своїм блокчейном, орієнтованим на конфіденційність на основі доказу з нульовим значенням. Забезпечує сприятливий ґрунт для розробки децентралізованих програм dApps. Ця стаття спрямована на те, щоб скерувати розробників, які починають свою подорож з Aleo, висвітлюючи найкращі практики для покращення їхнього досвіду розробки та максимальне використання потенціалу їхніх проектів. Налаштування середовища розробки. Добре налаштоване середовище розробки є важливим для безперебійної роботи. Розробники повинні встановіть пакет C D K від Aleo, комплект розробки програмного забезпечення Aleo, містить інструменти та бібліотеки, необхідні для розробки dApps. Використовуючи Aleo Studio, Aleo Studio – це веб-інтерфейс I D E, спеціально розроблений для написання, тестування та розгортання програм Aleo. Це хороша відправна точка для початківців. Написання безпечного та ефективного коду. Під час розробки на Aleo написання безпечного та ефективного коду є найважливішим. Потрібно зосередитись на безпеці, враховуючи, що Aleo орієнтований на конфіденційності. Забезпечення безпеки вашого коду має бути головним пріоритетом. Оптимізація для ефективності. Ефективне виконання коду має вирішальне значення в середовищах блокчейну, оскільки воно безпосередньо впливає на швидкість транзакцій і витрати. Розробка розумних контрактів. Смарт-контракти є невід'ємною частиною блокчейн-додатків. Зрозуміти можливості смарт-контрактів Aleo, ознайомтеся з тим, як смарт-контракти впроваджуються та виконуються в Aleo. Дотримуйтесь найкращих практик смарт-контракту, напишіть чистий модульний і багаторазово використовуваний код смарт-контракту, зверніть увагу на оптимізацію газу та безпеку контракту. Будьте в курсі, постійно навчайтеся. Сфера блокчейну швидко розвивається, продовжуйте вчитися, будьте в курсі останніх тенденцій і оновлень у просторі блокчейну, особливо тих, що стосуються Aleo. Відвідуйте семінари та вебінари, беріть участь у заходах, пов'язаних з Aleo, щоб навчитися від експертів і спілкуватися з іншими розробниками. І висновок. Розробники на Aleo відкривають чудові можливості для роботи над передовою технологією блокчейн. Дотримуючись цих найкращих практик, розробники можуть не лише покращити свої навички, але й сприяти зростанню та інноваціям екосистеми Aleo. Подорож з Aleo – це безперервне навчання та дослідження, що відкривають двері для створення ефективних децентралізованих програм, які зберігають конфіденційність. І на цьому у нас все, любі друзі. Ми зустрінемося, як завжди, в новому записі.